Чотирнадцятирічна рівнянка Єлизавета Плетньова участь у Nike Junior Tour бере вдруге. Цього разу їй пощастило пробитися до фінального матчу у півфіналі, обігравши кримчанку Марію Івахненко. Вже рік тренує Єлизавету дует наставників Ірина та Оксана Хомик. Кажуть, упродовж останніх декількох місяців їх підопічна постійно прогресує.
За цей рік досить вагомий внесок ми зробили в розвитку її становлення як особистості, як спортсмена. На початку року, якщо я не помиляюсь, навіть на, дан... на той момент, коли ми почали співпрацювати, вона була двадцять...
Сімнадцять, сімнадцяте, вісімнадцяте.
Та, та, десь входила в двадцятку. На даний момент її краща позиція сьома в Україні, сьомий, сьомий рейтинг України. Майстерність зросла і, від, ну, в принципі, як вона збагатила свій досвід.
У Рівному тенісний відбір Nike Junior Tour Ukraine проходить вже вдруге. Директор турніру Стефан Гуров розповідає, що наше місто стало гарним прихистком для змагань.
Имеет всех способов, настроить прайм, это самый сильный игроки из топа.
Тут створені всі необхідні умови, щоб давати поштовх здібній молоді.
Мастер это не сейчас на второй году турнир имеет своя история тоже. И второй год мы, конечно, имеем больше игроки, больше э, интерес из, э, из всех, из масс-медиа, из, э, из партнеров. Э, Это даже нам дает базу, что э, развить турнир еще на Украине. Э, Наша цель — это как минимум еще три города на, на следующий год.
Наразі відомі імена усіх фіналістів турніру. Єлизавета Плетньова у матчі із миколаївчанкою Наталією Маленко визначать переможця серед дівчат в одиночному розряді. Рівнянин Владислав Кирисюк побореться за третє місце серед хлопців. А інша рівнянка Катерина Завадська свою срібну медаль вже отримала, посівши разом із одеситкою Даяною Ястремською друге місце у парному розряді. Переможці турніру отримають путівки на всесвітній фінал до Майамі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».